Льодовикова людина Еці – заморожена капсула часу. Уявіть собі людину, заморожену в льодовику на 5000 років. Це не наукова фантастика, а реальна історія Еці, найдавнішої та найкраще збереженої мумії людини, знайденої неушкодженою. Учені встановили, що він помер понад 5 тисячоліть тому, але його тіло та речі збереглися настільки добре, що змінили наше уявлення про мідний вік. Разом із собою Еці ніс не просто мідну сокиру, а справжню генетичну капсулу часу. Коли науковці розшифрували його ДНК, знахідка шокувала світ. Нові дані відкрили неймовірні факти. Темна шкіра, схильність до облисіння, смертельні хвороби та родовід, що майже зник з історії Європи. Це відкриття не просто сколихнуло археологію, воно назавжди її переписало. Неймовірна знахідка в Альпах вересневого ранку 1991 року повітря в Ецтальських Альпах було розрідженим і крижаним. Еріка та Гельмут Сімон, досвідчені туристи з Нюрнберга, роками мандрували гірськими перевалами. Але цього разу суворий рельєф на австрійсько-італійському кордоні здався їм іншим. Літнє сонце послабило крижаний полон льодовика, оголивши темні струмки талої води. Саме там, на висоті понад 3000 метрів, Еріка помітила щось, що стирчало з криги. Спершу це нагадувало сміття або загублене спорядження альпініста. Та коли вони підійшли ближче, почали вимальовуватися обриси голови, торсу та скрученої руки. Шкіра тіла була темною, мов дублена, і моторошно збереженою. Це був чоловік, наполовину поглинутий льодовиком, застиглий на межі між смертю та вічністю. Подружжя вирішило, що це жертва недавньої трагедії, але деталі не сходилися. На чоловікові не було сучасного одягу, ні нейлону, ні синтетичного утеплювача. Його ноги були взуті у шкіряні черевики, набиті травою для тепла. Тіло вкривав плащ, сплетений із рослинних волокон. А в руці, стиснутій так міцно, що навіть смерть не змогла розтиснути пальці, він тримав мідну сокиру, лезо якої позеленіло від часу. За кілька годин прибула місцева влада. Спочатку вони готувалися до звичайної рятувальної операції. Але коли гелікоптер підняв тіло з його крижаного ложа, правда почала випливати на поверхню. Радіовуглецевий аналіз шокував усіх: цей чоловік помер понад 5000 років тому в епоху мідного віку. Його назвали Еці, на честь долини, де його знайшли. Для археологів це було так, ніби Альпи відкрили капсулу часу, про яку ніхто не здогадувався. Життя і смерть у мідному віці Еці був незвичайним чоловіком. На момент смерті йому було близько 45 років, вражаючий вік для епохи, коли дожити до 30 вважалося рідкістю. Він був невисокого зросту, лише 1,60 м, і важив близько 50 кілограмів. Але його кістки свідчили про неймовірну витривалість. Десятиліття переходів через круті перевали та суворі альпійські зими зробили його тіло міцним і загартованим. На його шкірі, що потемніла від століть у кризі, нарахували 61 татуювання у вигляді ліній та хрестів біля суглобів і вздовж хребта.
Сучасний аналіз показав, що це були не прикраси, а сліди примітивної акупунктури для полегшення болю від артриту. Його одяг був ідеально пристосований до виживання: штани з козячої шкіри, плетений із трави плащ для захисту від вітру та шапка з ведмежої шкіри. Кожен стібок мав своє призначення, адже в таких умовах будь-яка дрібниця могла стати різницею між життям і смертю. Серед його речей був набір, що вразив археологів: крем'яний ніж, напівготовий довгий лук і найцінніший предмет – мідна сокира. У часи, коли обробка металу лише зароджувалася, мідь була розкішшю та символом високого статусу. Але його тіло та речі розповідали й іншу, темнішу історію. Аналіз виявив глибоку рану на руці, ймовірно, отриману в бою. На одязі та зброї знайшли сліди крові щонайменше чотирьох інших людей. Смерть Еці не була випадковістю. У його лівому плечі застряг наконечник стріли, що перерізав артерію. За ним полювали, вистрілили у спину і залишили помирати високо в горах. Розшифровка ДНК від помилки до прориву для генетиків Еці став справжнім скарбом, повним геномом, замороженим у часі. У 2012 році міжнародна команда вперше розшифрувала його ДНК. Результати спантеличили всіх. Аналіз показав, що у нього була світла шкіра, а генетичні маркери пов'язували його зі степовими кочівниками, які, як вважалося, прийшли в Європу на тисячоліття пізніше. Проте технології дослідження давньої ДНК тоді були недосконалими. Понад 10 років по тому, у 2023 році, вчені з Інституту Макса Планка провели повторний аналіз, використовуючи новітні методи. І правда виявилася ще дивнішою. Степове походження було помилкою, спричиненою забрудненням зразків сучасної ДНК. Справжній Еці був представником стародавнього населення, яке процвітало в Європі, але згодом майже зникло. Це був принизливий, але важливий урок для науки. Іноді найбільше відкриття – це усвідомлення власної помилки. Справжнє обличчя льодовикової людини десятиліттями Еці зображували світлошкірим чоловіком із каштановим волоссям. Але геном 2023 року зруйнував цей образ. Нова реконструкція показала чоловіка з темною шкірою, значно темнішою, ніж у більшості сучасних європейців, карими очима та схильністю до раннього облисіння. Це відкриття кинуло виклик уявленням про те, який вигляд мали давні мешканці Європи. Геном також розкрив походження його народу. Понад 92% його предків були анатолійськими землеробами, які мігрували до Європи близько 8 тисяч років тому. Його народ століттями жив в ізольованих альпійських громадах, що зберегло їхню унікальну генетичну лінію. Цікаво, що сьогодні його найближчі генетичні родичі мешкають на Сардинії, де ізоляція острова також зберегла схожу ДНК. Медична картка з минулого літ зберіг не лише тіло, а й найдавнішу медичну картку в історії.
ДНК Еці виявила схильність до серцевих захворювань, діабету другого типу та ожиріння. Він також страждав від непереносимості лактози, артриту, каменів у жовчному міхурі, а в його кишківнику жили паразити. Більше того, вчені знайшли у нього бактерію, що викликає хворобу Лайма, що робить Еці найдавнішим відомим носієм цієї інфекції. Останні години аналіз вмісту його шлунка показав, що незадовго до смерті він їв в'ялене м'ясо гірського козла та пшеницю, набираючись сил для довгої дороги. Його довгий лук був незавершеним, а стріли – напоготові. Еці готувався до небезпеки. Самотній, поранений, він стікав кров'ю у високих горах. Льодовик, що стане його гробницею на 5 тисячоліть, повільно насувався, щоб зберегти його історію для нас. Від самотньої смерті в Альпах до геному, що змінив історію. Замерзле тіло Еці продовжує розповідати нам про виживання, ізоляцію та забуті сторінки минулого. Якщо ви хочете дізнатися більше неймовірних історій, які наука підіймає з глибин часу, підписуйтеся на наш канал. Минуле все ще приховує таємниці, що чекають на своє відкриття.